Вітаю, друзі. Мабуть, найгучніший скандал, який стався за останню добу, це заява представника НАТО Єнсена про те, що Україна може відмовитись від частини своєї території, щоб отримати гарантії від НАТО і стати членами НАТО. Чи так він сказав, чи дійсно чому з'явилася ця заява, чи треба на неї активно реагувати, і чи треба сконцентруватися на іншому, і взагалі, які саме дискусії про майбутній статус України в контексті Альянсу, ну, після війни вже тривають на Заході і в Україні, і чому в них, зокрема, лунають, наприклад, такі самі ідеї, що можна відмовитись від частини територій на користь Альянсу, на користь отримання членства Альянсу. Взагалі, хочу нагадати, що щось схоже пропонував Кісінджер, фрази про дві Кореї лунають теж достатньо давно, але це будемо сьогодні обговорювати, і не лише це, разом з публіцистом, журналістом, відомим, а вже й лауреатом Шевченківської премії, паном Віталієм Портниковим. Пане Віталію, добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, наскільки я знаю, ви сприймаєте цю заяву інакше. Ви взагалі не вважаєте, що на неї треба реагувати і думати треба про інше. І все ж таки, і все ж
Ну, вже було спростування своєї самої заяви автором цієї заяви. Він вже її уточнив, вже була нова публікація, де він це пояснив. Я думаю, що в принципі, я вважаю, що найголовніше це те, що Україна, в принципі, є на радарах НАТО. І найголовніше, що для мене сказав цей чиновник, це те, що в НАТО усвідомлюють, що ця війна Росії з Україною має бути останньою війною. Для мене це принциповий момент. Тому що коли я чую, що буде друга війна, третя війна, п'ята війна, я весь час запитую люди, які це говорять, вони взагалі усвідомлюють різницю в мобілізаційних потенціалах Росії і України. Вони можуть сісти з калькулятором і порахувати, в який момент мобілізаційний потенціал України закінчиться, а російський залишиться. Адже якщо буде третя чи п'ята війна, це буде означати, що Росія буде здатна на нас нападати, мобілізувати своїх громадян, що вона буде насилати нові тисячі солдат на українську землю. І <laughs> враховуючи те, що навіть після цієї першої війни на нас чекає демографічне провалля, вже воно є зараз, то є абсолютно очевидним, що не може бути для України ніякої другої чи третьої чи п'ятої війни.
От ми часто порівнюємо себе з Ізраїлем. Ізраїль рівно точно знав, скільки часу він може воювати з арабськими країнами, щоб продовжити існування. Коли країна не усвідомлює можливості свого мобілізаційного потенціалу і вважає, що вона може воювати до безконечності з країною, мобілізаційний потенціал якої перевищує власний мобілізаційний потенціал в рази, вона, як правило, війну програє. А нам потрібно війну виграти. Я вважаю, що сама ідея, яку ми чуємо постійно про довготривалу війну, в якій будуть воювати всі, це наратив, який, в принципі, відповідає інтересам президента Російської Федерації Володимира Путіна. Він якраз хоче такої війни, довготривалої війни, в якій воювали б всі українці, тому що навіть якщо воюють всі українці, то росіян для тих, для такої війни потрібно не стільки. Всі росіяни можуть не воювати, тому що населення в Росії, я думаю, зараз там, якщо у нас є тридцять мільйонів населення, сподіваюся, принаймні, то воно там в чотири рази більше, ніж українське населення. Тому треба це чітко усвідомити, що наша задача – це збереження української нації і української держави в цій війні. Я взагалі давно казав, що ця війна буде вважатися виграною, якщо український народ залишиться на місцях свого постійного проживання, а українська держава на політичній мапі світу. Обидва ці питання не вирішені. Ті, хто вважає, що ці питання вже вирішені, я весь час чую, от вже ясно, що українська держава не може бути розгромлена Володимиром Путіним, не може бути розгромлена, не може бути завойована, не може бути знищена, може бути під час довготривалої війни. Уявимо собі таку війну на десять років. З ракетними обстрілами, постійною мобілізацією громадян в Росії, в Україні. Так, Росії теж буде погано. Але я не думаю, що нам від цього буде легше. Від їхніх проблем. Я взагалі проблеми Росії.
десять років – це забагато. десять років, Віталій, Віталій, десять років це треба ще протрива-, протриматись. А я можу сказати, що війна на три-п'ять років – це велика, великий іспит. І це не тільки мобілізаційний ресурс, це багато що ще. А знищуючи інфраструктуру України, знищуючи взагалі все, що може наповнювати бюджет, знищуючи і українців, знищуючи міста, Росія дійсно перемагає таким чином Україну. Ні, вона не завоює нас, вона нас не завоює, але вона, знищуючи Україну, вона зменшує опір собі.
По-перше, треба розуміти, для Росії,
І фактично потім вона може сказати, ну, Україна зруйнована, хай ми відходимо в сторону. Це може стати.
я думаю, що Росія, Росія може вирішити різні проблеми. Вона може вирішувати проблему приєднання українських територій для, до себе, як території історичної Росії. Це не вдається вирішити. Але вона може вирішити проблему українства, тому що українство навіть в Російській імперії було такою могутньою, важливою альтернативою Росії.
Великоросам, якщо завгодно. Українці були єдиним великим народом за чисельністю в імперії. Ну, і ще великим народом були поляки, але, по-перше, це була тільки частина території Польщі, по-друге, цієї території немає вже з сімнадцятого року. В Радянському Союзі Україна була другою республікою, саме тому, що українці були другим за чисельністю народом. От перетворення України на таку маленьку за чисельністю населення державу, неконкурентно здатну по відношенню до Росії і з точки зору економіки, і з точки зору сільського господарства, і з точки зору металургії, з усіх точок зору. Це теж може бути важливою метою цієї війни. Я до чого це кажу? Я не кажу, що війну потрібно, мовно кажучи, що ми можемо там припинити е, війну, тому що ми е, так чи інакше е, не маємо вибору. Ми воюємо фактично з країною, яка нас хоче знищити. І це очевидний момент. Але ми маємо думати про те, як зупинити військові дії. Не сьогодні, не тоді, коли йде наступ Збройних сил України на позиції російських окупантів. Ми маємо робити все можливе, звичайно, щоб звільнити якнаймога більше нашої території. Однак після цього ми маємо задати собі питання, дійсно, що ми можемо зробити, щоб ця війна була останньою. Очевидно, ми це знаємо, отримати гарантії безпеки від країн-членів НАТО. І як будуть виглядати ці гарантії, я поки що не можу сказати. Але те, що країни-члени НАТО ведуть про це дискусію, це дуже важливо. Те, що вони розуміють, що це буде остання війна, це дуже важливо. Те, що вони не хочуть довготривалої війни, це теж дуже важливо. Те, що цієї довготривалої війни не хоче глобальний південь, очевидно, це ясно по Джидді, це теж дуже важливо. Тепер питання, що для цього можна зробити. Чи можна зупинити Росію в її намаганні атакувати Україну? Ну, будемо відверто. Навіть Захід говорить, ось після такого наступу Україна має знайти можливості для дипломатичного вирішення цієї проблеми. Сильні позиції для перемовин. Я, чесно кажучи, вважаю, що не буде ніяких перемовин, не буде ніяких сильних позицій, що Путін налаштований на довготривалу війну, але я не вважаю, що у нього можуть бути ресурси на довготривалу війну високої інтенсивності. В якийсь момент війна перейде у війну низької інтенсивності, просто тому, що у Росії не буде ресурсів для війни високої інтенсивності. Технічних ресурсів, не людських. В цій ситуації дійсно можливий корейський варіант. Тобто перемир'я без того, щоб самі учасники війни укладали між собою якусь угоду. Північна і Південна Корея ніколи собою ніякого, ніколи ніякого перемир'я між собою не укладали. Південна Корея нічого взагалі не підписувала, ніколи в житті. Північна Корея там приєднувалася до цієї угоди про перемир'я, але Південна не приєднувалася. Вона досі вважає свої території на півночі окупованими комуністами, умовно кажучи.
Так чи інакше. Що робити після того, як таке перемир'я буде досягнуто? Ось тоді, на якій би межі роз'єднання воно не, від, не було досягнуто, потрібно отримати членство в НАТО. Принаймні такі гарантії безпеки від Сполучених Штатів і інших ядерних країн-членів НАТО, які отримала Швеція, які отримала Фінляндія. Чи можуть бути такі гарантії надані на державному кордоні України? Так, я весь час намагаюся пояснити, війна не закінчиться на державному кордоні України. Державний кордон України для Росії не існує. Для росіян це просто демаркаційна лінія. Росіяни в своїй конституції записали Крим, Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. Вони завжди будуть вважати ці території приокупованими українськими нацистами в лапках. Завжди. І після Путіна. Ми маємо розуміти, попереду десятиріччя російсько-української ворожнечі. Десятиріччя. Ось корейський конфлікт відбувається з сорок восьмого року, з п'ятдесят третього року, я перепрошую, закінчився він. Ось пройшло скільки років? сімдесят? Нічого не змінилося? Так буде між Росією і Україною. Ось конфлікт на Кіпрі відб... почався в сімдесят четвертому році. Скільки пройшло років? п'ятдесят? Ось на, просто настроїтись на те, що от всі, швидше за все, хто нас зараз дивиться, вже помруть, і ми помремо. А це не закінчиться. Навіть не майте ілюзій, що буде інакше. Не буде. Можуть бути різні фази. Може бути якесь примирення умовне народів. Але я не вірю в ситуацію, коли росіяни відмовляться від території, які вони загарбали, принаймні формально. Ні, такого не буде. Не буде. Навіть коли українців, які будуть приїжджати до Росії, будуть бачити карти Російської Федерації з Кримом і іншими українськими територіями. Навіть якщо ці території будуть контролюватися Україною.
Але,
От просто на це треба настроїти.
але це дивна історія. Але це дивна історія.
Що?
Дивись, вони, це дивна історія. Вони внесли Херсонську область, наприклад, в склад Російської Федерації, але російська, Херсонська область без Херсону, і вони навіть зараз визнають, що вони будуть робити іншу столицю чи щось таке. В мене запитання до тебе. Ну тоді дивись, а ми не можемо взагалі ні на чому з ними договоритися. І коли, коли ти кажеш, що українці приїжджати будуть до Росії, я не знаю, чи їздять представники Південної Кореї до Північної, я маю сумнів, ну і навпаки.
Південної до північної не їздять, але, але турки-кіпріоти абсолютно спокійно їздять на грецьку частину острова. І на південну.
До речі, так, я бачив це і їздив, я дивився, так, так є. Але в нас інша історія.
І
Інша історія взагалі.
Чому інша історія? Не інша, не інша. Я думаю, набагато більш складна історія на Кіпрі, ніж нам здається. Там людей вигнали з їхніх домівок, там були вбивства, там були, там конфлікти продовжуються між собою, між двома народами сторіччями. Там була хіоська різанина, про яку знають всі греки-кіпріоти, на острові Хіос. Там було вигнання турків з різних територій, які опанували греки.
Але це було в минулому.
Там була...
Це було в минулому, а ми кажемо зараз про новітню історію. І ми кажемо відверто,
Так, правильно, так я тобі кажу, я тобі кажу про п'ятдесят років, коли через сорок-п'ятдесят років українці приїдуть до Росії, вони побачать карти з Криму.
ну це ж це минуле. Не факт. Не факт. Хочу нагадати, хочу нагадати, хочу нагадати тобі,
Я, я думаю, що так. Ну, ось по... не по... Ти це не побачиш, Бориславе. Тебе не буде вже.
хочу нагадати тобі дві Німеччини, і які теж були розділені. Але зараз це єдина країна, а Радянського Союзу немає. Це перше. Друге. А я розумію, що багато хто каже про фінляндізацію України саме в контексті того, як відбувалася війна з Радянського Союзу з Фінляндією. Тоді Фінляндія вимушена була відмовитись від частини своєї території в обмін на збереження суверенітету і існування на політичній і світовій карті. І я розумію про це.
Я вважаю, що це по... я... Я вважаю, що це погано.
Вибач, я закінчу. Я маленька, я закінчу, закінчу. Чому я кажу про це? Тому що, знаєш, коли ми зранку з тобою поговорили, я почав моніторити пресу і е, моніторити і норвезьку пресу. І в Норвегії дуже цікаво, як це коментували. Ну, наприклад, Якоб Годзімірський, який є старший науковий співробітник Норвезького інституту міжнародних відносин, він сказав так, що важливо дивитися на цьому, ну, в дуже широкому контексті. Він не здивований тим, що сказав ем, е, Еріксон, він здивований тим, Єнсен, вибач, Єнсен, він здивований тим, що він це сказав публічно, тому що це проходило фактично, всі ці перемовини і були кулуарні, і обговорювання були в форматі Chatham House е, регламенту, ну, коли це закрите і публічно не повинно взагалі було статися. І він здивований в тому, що це заявив представник Альянсу. То це говорить, він каже про те, що це переходить вже в якусь площину реалізації. То в мене запитання. Дивись, давай так, абстрактно. Уяви собі, що дійсно це проходить. Абстрактно, неважливо, хто проводить, від України, там хтось. Але як це будуть пропонувати Україні? Тому що розігріта історія з перемогою, розігріта історія з перемогою на такому рівні.
Та ніяк не будуть пропонувати Україні. Не, не треба навіть про всю цю дурню.
Як це пропонувати будуть спільноті, от у громадянам?
Ніяк. Це неможливо з точки зору міжнародного права. Навіщо ми про це говоримо? Не може країна взяти і відмовитися від частини своєї території. А найголовніше, на користь кого має відмовитися Україна від своєї території? Вона має підписати таку угоду з Російською Федерацією?
Ми кажемо про е, корейський сценарій. Якщо так відбувається, що далі?
Якщо корейський сценарій відбувається, корейський сценарій – це коли, це, це коли, це коли сторони домовляються про припинення вогню з посередником.
Я про нього кажу. Уяви собі, вибач, уяви собі. Так.
Скажімо, Україна підписує відповідну угоду з Туреччиною там і з ще з кимось, як з гарантією перемир'я, і Росія підписує з Туреччиною там і ще з кимось з гарантією перемир'я. Оце корейський сценарій. Після цього Росії, Україні не пропонують ні від чого відмовитися, тому що неможливо відмовитися від власної території, немає таких механізмів.
Це де юре, а де-факто це відмова фактично.
Після цього де-факто ні, де-факто це може відбутися, Бориславе, де-факто це може відбутися просто тому, що Збройні сили України не зможуть звільнити якусь частину своєї території.
Заморозка конфлікту. Це заморозка конфлікту.
І на Заході, до речі, ніхто на це і не розраховував ніколи. Завжди казали, що українці мають звільнити якнаймога більше. Жодний західний політик не казав, що українці можуть звільнити все. Такої заяви ти не знайдеш. Всі казали, що Україна має право на відновлення всіх окупованих територій, але ніхто не говорив, що це можливо в реальності. Всі говорили, що для цього може бути потрібно кілька наступів, але ніхто не казав, що це можливо в реальності. Я маю на увазі західних політиків. Всі говорили, ми даємо Україні допомогу, щоб Україна звільнила якнаймога більше, і на перемовинах з Російською Федерацією була б сильні позиції. Ось що вони всі говорили. Де-факто немає ніякого значення в нашій з тобою розмові, тому що сьогодні двадцять відсотків української території окуповано, наступ продовжується, і ми не знаємо його результатів. Ми взагалі не знаємо, що буде через місяць. Тому що і росіяни будуть робити все можливе і неможливе, щоб окупувати ще частину Росії, української території. Стільки, скільки зможуть. І це війна з невідомим результатом. А якщо це буде тривала війна, тим більш невідомим результатом. Ми не знаємо, як буде виглядати політична карта реальна через три-п'ять років. Я кажу абсолютно про інші речі. Мені не цікава ситуація, якщо завгодно, мені не цікава ситуація де-факто. Тому що абсолютно очевидно, що весь цивілізований світ все одно буде визнавати територіальну цілісність України. Питання ж зовсім в іншому. От ми маємо територію. Знову повторюю, для Росії ця територія завжди буде виглядати з точки зору політичних кордонів інакше, ніж для України і цивілізованого світу. Гарантується на найближче десятиріччя. І цей приклад з ен де ер і, і еф ер ен мене абсолютно не переконує, тому що Російська Федерація – це не ен де ер. Це ядерна країна, яка ен де ер просто хоч була шматком Німеччини, а Росія – це не шматок України. Це велика ядерна держава, готова знищувати все навкруги. Вона може лібералізуватися, а не відмовитися від своїх амбіцій. Так що ми не про це говоримо. Якщо Росія там зазнає серйозної кризи, це буде серйозна проблема для росіян, будемо тоді говорити, але я все одно не, не уявляю собі механізмів зміни російської конституції. Я вважаю, що Путін заклав міну під російсько-українські взаємини на десятиріччя.
Подивимося, як це виглядатиме насправді. І мені це теж не дуже важливо, тому що я вважаю, мене взагалі не цікавить співробітництво між Україною і Росією. Мене цікавить стіна між Україною і Росією. Раз. Причому і цивілізаційна, історична, мовна, яка культурна, яка завгодно. Стіна. Пісня групи, пісня групи Pink Floyd.
Крокодилами. З крокодилами.
Коротше. От. Це один момент. Другий момент. Якщо таке перемир'я відбудеться, ось це питання політичної волі Заходу. Якими будуть стосунки між Заходом і Україною? Чи отримує Україна такі ж гарантії безпеки, як і інші країни-члени НАТО? В п'ятницю президент Байден буде зустрічатися із прем'єр-міністром Японії Дзюнітіро, президентом Фуміо Кісідою і прем'єр-міністром, і президентом Південної Кореї. І всі говорять про друге НАТО. Ось такий воєнний союз, який може виникнути між Сполученими Штатами, Південною Кореєю і Японією. Є воєнний блок, в який входять Сполучені Штати, Австралія і це теж дуже важливий тепер Азійсько-Тихоокеанський союз і Велика Британія, так? Той самий союз, який викликав таку алергію у Франції, коли виявилося, що Австралія проміняла французьку зброю на американську. Можливо, буде така модель. Можливо, буде модель іншого, інших зобов'язань. Сполучені Штати, скажімо, там Україна, Грузія. Третє НАТО. От буде просто ще серія союзів. Однак з безпековими гарантіями. Це теж можливий варіант, який, в принципі, диктується тими проблемами, які існують в сучасному світі. І те, що відбувається навколо прийняття Швеції і Фінляндії до НАТО, в принципі, створює зелену вулицю для такого варіанту. Нам же насправді не НАТО як таке потрібно, нам потрібні ядерні гарантії.
Захист.
Так, якщо у нас є ядерні гарантії, і Росія стріляє по нашій території ракетами, ми абсолютно спокійно з нашої території обстрілюємо ракетами, скажімо, там, позиції російської армії у Московській області. І не боїмося, що Росія буде застосовувати якусь ядерну зброю, тому що ми під ядерною парасолькою. І це означає, що Росія нікого не буде обстрілювати. Тому що коли буде чітке розуміння, що може потрапити по Міністерству оборони Росії не, не безпілотник, а реальна ракета, вони відразу заспокояться, їх попустять, так би мовити. Так що ось це має бути продуктом перемир'я, Борислав.